На.
Вітаємо! Сьогодні ми в гостях у 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, де познайомимося із розвідниками 21-го батальйону, які займаються розвідкою, аеророзвідкою, скидами і зараз уже опановують ось такі речі. Дуже-дуже мультизадачний підрозділ.
Ну, хлопці круглосуточно контролюють сектор. Тобто, якщо є якісь передвіження, либо техніки, либо піхоти, вони повідомляють, а ми знищимо. Так воно якось і працює. Все через взаємодію. Щоб було тільки одне FPV, цього мало.
Незважаючи на те, що ви зараз опановуєте FPV-шки, ти вірний старим добрим скидам, працюєш здебільшого зі скидами.
Я так. У мене просто дуже великий стаж, досвід роботи з мавіками, зі скидами з мавіків. Тобто, і на FPV ми просто взяли повністю новий екіпаж, який будуть, тобто, тренуватися і спеціалізуватися на цьому. Чому не можна повністю відкинути мавіки, наприклад, там перейти чисто на FPV, тому що у кожного свої пріоритетні цілі. FPV, наприклад, от, якщо взяти будь-яку посадку, тобто для неї гілки це вже можливо пролетіти, вона просто вдариться в них. Мавіку, наприклад, якщо гранату там F1 банально принести, вона просто упаде скрізь гілки і розірветься. В основному ми робимо як? От, наприклад, я підготував БК, одягнув, виставив коптер, коли є ціль, коптер вже стоїть виставлений з БК, є ціль, відповідно, флажки знімаються і коптер полетів.
Ти в цій групі відповідальний саме за FPV-галузь.
Так, займаюся цим протягом одного місяця, двох максимум. Раніше чисто я займався мавіками, матрасами, аеророзвідкою, а в даний момент перейшов на FPV-дрони.
Погодься, саме молодому підрозділу FPV важко почати свій цей шлях, бо це, по-перше, фінансова складова дуже велика, наскільки я знаю. По-друге, коли ти вже досвідчені, у вас там є купа відео, вам і великі фонди допомагають більше. А от коли ти тільки починаєш, у тебе, по суті, є от у вас тут кілька дронів, І шалене натхнення працювати і нищить росіян.
Ну, саме так. Коли ти тільки почав зі своєї зарплати, зі своїм взводом, скидуєшся деньгами, щоб купити тот дрон, оборудование, починаєш щось літати, пробувати, а воно щось не виходить, тому що не підходить обладнання чи дрони якісь неправильно настроєні. Дуже багато мінусів. Як кажуть, ми вчимося на своїх помилках, ми становимося сильнішими і більш розвинуті в цій структурі.
Стосовно бригади саме, у вас вам виділяють якісь там сили, засоби, дрони, щось дають?
Так, дають от загальних поставників в небольшом количестве, но есть.
Всі скиди відбувалися під час штурмових дій противника. Тобто ми якби були в обороні і відбивали їхній наступ. Дуже багато відео, де вони просто засіли в якусь нору, там, в яму від розриву під час переміщення між посадками, тобто ловили їх всюди. БМД спалив. Не всередину закинув БМДшки гранату, а наверх. На самій БМДшки були рюкзаки з БК, вони загорілися і, відповідно, від цього почала горіти сама БМД, яка згодом там повністю згоріла. Були випадки, коли, скажімо так, на одну позицію було дуже важко добратися піхоті, тому що противник не давав можливості. Він або накривав артилерією, або відпрацьовував скидами також по нашій піхоті, яка намагалася підійти і піднести там провізію. Відповідно, командир сказав, що потрібно хлопцям допомогти, чи зможу я мавіком там донести їм там хоча б акумулятор на рацію, трохи води, там їжі. Я потрохи почав це робити. Зрозуміло, що Mavic там не може віднести прям дуже багато, але я просто виділяв, наприклад, на це півдня і просто там одну консервну банку, другу, третю, там пів літра води. Там навіть командування подумало про хлопців і привезло бутилочки з водою в півлітрові. Привезли все в таких розмірах, що можна було віднести мавіком. Звісно, техніка це для FPV. Розібрати якийсь бліндаж – це FPV. Групу піхоти, яка йде просто відкрито, скажімо так, влетіти в неї, це теж FPV. А от вже піхота, яка ховається, для FPV це вже трошки проблемно. Наша піхота під час штурмових дій взяла в полон там декілька росіян. Коли їх доставили, скажімо так, уже більше в тил, у них запиталися, типу, чому ви не здавалися раніше, що вам мішало? Вони сказали, що вони не тікали, тому що Їм вагнера погрожували тим, що вони їх просто завалять. І навіть коли вони вже були в полоні, і вони запитувалися, а що з нами буде. Ми їм сказали, ну побудете в полоні, там потім буде обмін. А вони сказали, так нас вже в Росію вернуть. Ну, ми кажемо, так, вернуть. А вони, ну нам сказали, що якщо ми попадемо в полон і нас вернуть в Росію, то нас там уб'ють.
Шалена мотивація.
Да.
І коли ти згадував про те, що у тебе великий досвід, ти згадав, що ти з 2018 року скидав уже.
Ну, скажімо так, не те, що постійно, я просто в 2018-му робив перші спроби. Після цього я цим не займався великий час, на початку повномасштабки. Відповідно, знову почав відпрацьовувати скиди.
Майже з перших днів моїх, коли я був в аеророзвідці, почали казати, що мавіки скоро все. Скоро воно вже буде безполезно, не буде воювати. І от уже пройшло кілька років з того моменту, все ще активно воюють мавіки. Як ти думаєш, яке майбутнє у цього? І в подальшій війні чи залишаться вони?
Це все залежить, знову ж таки, від наших, скажімо так, розробників. Я так підозрюю, чисто, що у наших, напевно, ще є бажання повністю відмовитися від мавіків, тому що це все ж таки китайська фірма. Скоріше за все, було б бажання у наших зробити щось українське, щоб ми могли ним користуватися. Але, на жаль, ну, аналогів кращих для цієї роботи, ну, на жаль, поки немає. Ну, в своїх, <laughs> скажімо так, розмірах. Зрозуміло, що тим самим FPV можна скиди робити, є для цього зараз роблять там октокоптери, гексакоптери, там, вампіри, кажани, якими можна там, ну, там багато кілограм відносити одразу. Але в плані аеророзвідки і там банально підтримки піхоти мавіком поки заміни кращої немає.